Це ось картина, яка передає трагедію, яка сталася в Житомирі, саме з 25-м ліцеєм. Ми тут можемо побачити ось руїни, які після нього лишилися.
А в центрі картини лялька-мотанка, яка, за словами художниці, є символом української жінки. З початком повномасштабного вторгнення дівчина ніяк не наважувалась взяти пензля до рук, однак згодом вирішила передати свій біль через малювання. Так на світ народилась перша в житті виставка Крістіни «Життя після», а саме після 24 лютого. Вона й стала окрасою благодійного ярмарку «Крила захисту».
На даній виставці представлено серію з 9 картин. Всі вони поєднані між собою, всі вони мають одну кольорову гамму, всі описують певну трагедію, яка сталася під час війни, певне таке наше болюче місце, так, трагедії, які запам'ятаються надовго, на жаль, назавжди.
Окрім виставки малюнків, на ярмарку доступні різні майстер-класи та представлені різні вироби, зроблені власноруч учасниками обласної виставки конкурсу «Декоративний розмай» та педагогами закладів позашкільної освіти Житомирщини. Усього близько сотні елементів.
До цієї ярмарки долучилися всі діти, які працюють і є вихованцями позашкільних навчальних закладів нашої Житомирської області. Тобто на кожній з робіт є надпис, чия робота, прізвище, ім'я дитини і ту територіальну громаду, яку представляє дитина. І безпосередньо наших, звичайно, місцевих керівників гуртків.
Таким ярмарком, кажуть організатори, хотіли навчити дітей, що сила в єдності, а також дати можливість усім охочим долучитися до майбутньої перемоги. Адже в першу чергу захід має благодійну мету.
Ті кошти, які ми зберемо, ми прозвітуємо, закупимо на них. Ми поки плануємо, що це буде термобілизна, продукти харчування. Ми виготовили окопні свічки, які спеціально для цього розмалювали, задекорували, діти якось їх підготували. І ось цю всю допомогу будемо передавати вже безпосередньо військовим, де ми їх запросимо, учасників взагалі війни. І це саме будуть чоловіки з 95-ї нашої аеромобільної бригади.
Після 24 лютого кожен українець став воїном на своєму фронті, підтримуючи нашу країну власними силами. В обласній адміністрації кажуть, у цей час важливо об'єднуватися, і досить сильним у цьому є дитячий внесок.
Це безперечно важливо. Я кажу про те щоразу, що кожен українець, кожен мешканець Житомирщини сьогодні робить все для того, щоб наблизити нашу перемогу. І сьогодні навіть дітки власними руками роблять і свій внесок також в нашу спільну і велику перемогу.
Працюватиме ярмарок впродовж вихідних з 13 до 17 години. Завітати на нього у зазначений час ви можете у муніципальному арт-просторі «Вежа».